Йосип поспішав на вечірню електричку. Він їздив до міста за покупками і повертався додому в село. Раптом він почув тоненьке скиглення, яке доносилось звідкілясь неподалік. Напевне, хтось щеня викинув, подумав чоловік і вирішив пошукати його. Але яким же ж було його здивування, коли він побачив дуже юну дівчину, яка сиділа на лавочці. Її обличчя аж спухло від сліз. Судячи з усього, плакати вона вже не могла і просто скиглила, як побите щеня. Йосипу було під п'ятдесят, він був холостяком, ніколи не одружувався і дітей також у нього не було. Тому він зовсім не знав, як має поводитись з молодою дівчиною. Але й байдуже пройти повз чуже горе не зміг. Йосип присів біля дівчини. Довго мовчав, підбираючи слова, а потім наважився запитати. Що, дочко, важко? Дівчина зиркнула на нього очима з-під опухлих від сліз повік і нічого не відповіла. Щось трапилося, питаю, може, потрібна допомога? Не здавався Йосип. Дівчина мовчала. Тоді Йосип, вже й не сподіваючись на відповідь, сказав. Йшла би ти додому. На вулиці геть темніє, батьки, напевно, хвилюються. І тут дівчина почала істерично реготати і кричати, ніби випльовуючи кожне слово. Батьки хвилюються. Знати б, що це таке, коли за тебе хвилюються. У мене немає нікого. Нікого. Мені навіть йти нікуди. Я, як бездомний пес, думаю, куди б прилаштуватися, щоб переночувати. Йосип дочекався, коли дівчина трохи заспокоїться, і запропонував. Ну, якщо правда, що нікуди піти, поїхали до мене. Я один живу в селі. Я тебе не скривджу. Просто переночуєш, оговтаєшся, а потім вирішиш, що далі робити. Дівчина з підозрою зиркнула на нього, не відповівши нічого. Йосип посидів біля неї ще кілька хвилин, зітхнув і мовчки пішов на електричку. І тут вона його гукнула. Діду, почекай, я поїду з тобою, тільки у мене грошей на проїзд немає.
Нічого, я заплачу. А чого це ти мене дідом називаєш? Мені тільки п'ятдесят. А тебе як звати? Катею мене звуть. Дід, а в тебе пожерти є що-небудь? З собою ні, приїдемо додому, там погодую, відповів Йосип. Коли приїхали і дівчина накинулася на їжу, жадібно ковтаючи, майже не жуючи, чоловік зрозумів, що їй, мабуть, довелося ще й добряче поголодувати. Катя була брутальною, необтесаною випускницею дитбудинку. Судячи з того, як вона себе поводила, було зрозуміло, що життя встигло її потріпати, незважаючи на юний вік. Погостювала Катя день у Йосипа, а потім тиждень, та й так і залишилася в нього жити. Про себе розповідала неохоче. Але за уривками інформації чоловік зрозумів, що Катя отримала від держави квартиру, жила в ній з якимось хлопцем. А потім цей хлопець переконав її продати квартиру. Мовляв, жити будуть у нього. Але коли гроші від продажу квартири закінчилися, він її просто вигнав. І лишилася Катя на вулиці одна і без грошей. Йосип намагався ставитися до Каті як до доньки, але вона відштовхувала всі його батьківські наміри своєю грубістю. Так і жили як сусіди. Добре, що хоч будинок у Йосипа був просторий, то місця всім вистачало. Працювати Катя не хотіла. Жила на утриманні Йосипа і зовсім через це не переймалася. За місяць такого сусідства чоловік не витримав. Катрусю, ну ти хоч би по господарству що-небудь робила, ну там підлогу помити, їсти зварити. Я вже не кажу про город і худобу, хоча було б добре, щоб і з цим допомогла. Дівчина тільки пирхнула і пішла до кімнати, яку вже вважала своєю. І ось нарешті Йосип вирішив – пора виганяти дармоїдку. Але помітив, що у неї почав рости живіт. Катя виявилася вагітною. Ну куди її таку виставиш? Пропаде дівка разом із дитиною.
У селі Йосипові перемили вже всі кісточки. Спочатку обмовляли, що Йосип на старості років здурів, молоде дівчисько притягнув. А вона ж йому майже у внучки годиться. А коли в Каті став помітним живіт, то злі язики зовсім проходу не давали. Що, зробив дівчині дитину, старий пень? Вона ж зовсім молода, чим ти думав? Хіба що тим, що в тебе між ногами? Але Йосип мовчав і нікому нічого не пояснював. Чому він повинен виправдовуватися? Нехай думають, що хочуть. Хлопчик народився богатирем, майже чотири з половиною кілограми. Катя дуже важко перенесла пологи, тому довго відлежувалася, і довелося Йосипові ще й дитину нянчити. Хлопчикові виповнився вже майже місяць, а вона навіть імені йому не дала. Йосип обурився. Катрусю, пора би вже ім'я хлопчикові дати, та й свідоцтво про народження отримати. Так, діду, сама хотіла з тобою поговорити. Давай тебе батьком дитини запишемо. Я ні на що не претендую, але нехай в нього в свідоцтві про народження будуть обидва батьки записані. А ім'я йому сам вигадай, я не проти. Подивився Йосип на хлопця і сказав: Богатир ти будеш, Ілля, Ілля Йосипович. Добре, Катрусю, нехай буде, як ти кажеш. Поїдемо завтра до міста, Ілюшу оформимо. Ілюші було всього два місяці, коли Катя втекла. Рано вранці, коли всі ще спали. Також прихопила з собою всі заощадження Йосипа, а дитину залишила. Так от навіщо їй треба було мене батьком записати, вона вже тоді все вирішила, думав чоловік, дивлячись на крихітне личко хлопчика. Нічого, Ілюшко, я тебе не покину, не бійся, прорвемося. Тепер уже всі сільські жителі шкодували Йосипа. Глядино, якою та дівка виявилася, покинула дитя на чоловіка і втекла. От вертихвістка. Місцеві жінки спочатку допомагали Йосипові з дитиною, а потім він і сам навчився.
Не можна сказати, що Йосип з Ілюшею жили заможно. Але чоловік дуже старався, щоб у хлопчика було все, щоб не гірше, ніж у інших. На емоції, правда, був скупий, а хлопчикові так не вистачало жіночого тепла. Йому здавалося, що батько його якось не дуже то й любить. Так тривало, поки не трапився один випадок. Ілюші тоді десь дванадцять років було. Пішов він купатися на річку з друзями. Години не минуло, як прибігає до Йосипа зграя хлопчаків і кричать: «Дядьку Йосипе, ваш Ілля втопився! Заліз у річку, а назад не виліз, і ніде його немає!» І завалився світ навколо Йосипа. Не пам'ятає він, як в ріці опинився. І пірнав, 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 шукав того, хто засинав у нього на рукав і давав йому сенс жити. Йосип пірнав доти, поки місцеві чоловіки, які прибігли на річку, не витягли його у майже непритомному стані. Чоловіки тримали його, притиснувши до землі, і намагалися пояснити, що вже немає змісту пірнати, більше години минуло. А Йосип гриз землю зубами, виривався і кричав: «Пустіть мене! Я все одно тут залишуся з ним поряд. Додому без Іллі не повернуся. Нічого мені там без нього робити. Пустіть, все одно жити без нього не буду». В цей час вийшов з лісу Ілюша. Він просто переплив річку і вирішив повернутись назад через міст, що знаходився майже в сусідньому селі. Він почув слова батька, побачив його розпач, підбіг, обійняв Йосипа. «Тату, ну чого ти? Я тут, живий, я ніколи тебе не залишу». Зрозумів тоді Ілля, як насправді до нього ставиться скупий на почуття батько. І не тільки він, а й усі зрозуміли. Час спливав. Минали роки. Хлопець виріс на диво високий, широкоплечий, гарний, працьовитий. Про таких кажуть золоті руки. Добре Йосип його виховав. Став чудовим столярем. Згодом відкрив свою майстерню. Щось сам на неї заробив, трохи батько додав. Йосип допомагав хлопцеві як міг. І в майстерні нескладні роботи виконував, і по господарству порався. Загалом справи йшли в них непогано.
А коли Іллі виповнилось двадцять шість, то вирішив одружитися. Незважаючи на фінансову можливість відсвяткувати весілля у ресторані, наречені вирішили відзначити цю урочисту подію в селі, в домі Йосипа. Ілля так захотів, щоб по-простому, щоб розділити радість з односельчанами, серед яких він виріс. Наречена з радістю підтримала його. Столи накрили на подвір'ї. Все село зібралося. Святкування набирало обертів, аж раптом всі стихли. На подвір'я війшла Катя. Видно було, що життя її добряче потріпало, але всі одразу впізнали її. Катя підійшла до наречених і голосом, що зривається від хвилювання, сказала: «Привіт, синку, я твоя мама». «Яка мама? Яка втекла, коли я ще був зовсім немовлям? Яка кинула мене на батька?» – запитав Ілля. «Ти не розумієш, синку, у мене була важка життєва ситуація. А цей чоловік, адже він не батько тобі зовсім. Так вийшло, просто я жила тут, загалом він тобі чужа людина». Всі, затамувавши подих, чекали, що відповість Ілля. А хлопець, схоже, зовсім не збентежився і з усмішкою сказав: «Хто це чужий? Батько? Батько в мене найрідніший, ріднішого не буває. А щодо чужих? Чужою тут є тільки ви, незнайома мені жінко. Батьку, хто це? Чому сторонні на моєму весіллі? Скажи їй, нехай іде з нашого дому». Ось така історія. Чи правильно вчинив Ілля, прогнавши матір? Адже вона дала йому життя? Поділіться своєю думкою в коментарях. А також поставте, будь ласка, вподобайку. Підпишіться, будь ласка, на канал «Червона калина. Життєві історії». Це допоможе поширенню україномовного контенту та розвитку мого каналу. Щиро вам вдячна і до нових зустрічей!